Нас дуже вразило, що нашому дереву тільки 2 місяці, але ми вже відправили благодійний фонд ОВЕС, який збирає ці кришечки, майже 100 кілограм. Тобто кожний місяць це 50 кілограм кришечок. Людям сподобалося, що вони не тільки можуть допомагати ЗСУ, а й допомагають довкіллю. Навіть в такий момент не кожен може в силу свого матеріального становища донатити, але навіть коли людина долучається збором кришечок, це теж великий донат в нашу спільну перемогу. Локація була обрана свідомо, бо парк щастя – це улюблене місце відпочинку не тільки мешканців Східного, а так, до речі, на Східному до війни мешкало більше 20 тисяч людей, із них більше 6 тисяч дітей. Ну, зараз, звісно, ситуація змінилася, але все одно дітей і людей різного віку дуже багато. І до цього люди долучалися і в школах, і в дитсадочках, і, ви знаєте, в магазинах стоять різні коробочки. Але відчуття єдності, відчуття такої спільної нашої роботи і допомоги дає саме оце дерево, яке встановлено в парку, біля дитячого майданчика, біля кафе, які розташовані поруч з парком щастя. І кожного дня можна спостерігати, як мами з дітьми, як дорослі люди долучаються до цієї всеукраїнської акції «Ворогам кришка».
А люди ж збирають ці кришечки, вони мені почали писати. Знаєте, це просто як такий копняк від людей. Ми займаємось своїм, ми допомагаємо військовим. Більше це було все-таки направлення туди військовим. В нас своє в голові, і вони мені почали писати. Так у нас 20 мішків, в нас 7 мішків кришечок, а мішок з кришечок – це плюс-мінус 8-10 кілограм. 10 кілограм – це якщо вже під зав'язку, що не можна зав'язати сам мішок. І вони пишуть нам, що от у нас повно. Я сіла з хлопцями військовими, я кажу, слухайте, ну в нас є така можливість, давайте спробуємо, це кошти. У людей вже немає коштів, їм вже нічим донатити, вони й хочуть, але всім треба, всі просять, всі шукають, у людей не вистачає коштів. Давайте просто спробуємо. Куди вам треба, що ви хочете, що вам треба військовим. І вони в один голос всі сказали, що дрони. Це мають бути дрони.
І все, і ми запустили акцію, яку назвали «Ворогам — кришка». На 1 серпня за рік нас було зібрано 135 тонн і скількись кілограм, не буду уточнювати. В коштах це приблизно 1 800 000 з хвостиком тисяч гривень. І ми закупили 100 дронів. На сьогодні вже 105, і на цьому тижні ми чекаємо ще 5 дронів. Зараз зовсім по-іншому відносяться люди, взагалі по-іншому. Вони розуміють, що це ресурс. Якщо перші нам казали «дожились», ми ще по смітникам не лазили, де наша держава, чого вони нічого не роблять. Ви знаєте, тоді ми починали з того, що держава – це ми, і якщо ми самі нічого не робимо, то хто нам буде це робити? Починайте з себе. І тільки діти змінили повністю відношення дорослих до екології, патріотизму і саме збору кришечок. Тільки діти, вони своєю цією, знаєте, якоюсь такою генетичною любов'ю до своєї землі, вони просто заставили батьків, бабусі, дідусів на це подивитись трошки інакше. Знаєте, коли казали кришки на протези, це таки не зовсім хибна була подача. Саме, ну, але це частина, тільки ця сумка. На дрони нічого з кришок не виробляється, ні пропелери, ні запчастини. На сьогоднішній день, може пізніше, може хтось щось вигадає, але на сьогоднішній день нічого в дронах, ми закуповуємо FPV-дрони, нічого з цих кришечок не йде, ніякий матеріал. Тобто ми використовуємо тільки кошти. Кришечки в нас як ресурс для отримання коштів, щоб закупити, придбати ці дрони і передати їх туди на передову.